Сьогодні 12 травня, погода зовсім не весняна. І от така у мене халабуда на моїх помідорах. Спасаємо від холоду, від морозу. Зараз покажу, які у мене помідорки виросли. Зараз зніму цю попону войлочну, яка прикриває. Так, зараз. А оце у мене такий парничок на дугах маленький. І я вирощую тут свою розсаду помідорів. От показую помідорки, які ростуть. Великі, мал-мало менше. Великі, мал-мало менше. Ну, от такі помідорки, багато нових сортів. Оце зараз прикрою і буду ждати, коли буде після 20 травня, буду висаджувати в відкритий ґрунт. В відкритий ґрунт на оці опори стоять уже, все перекопано, і буду сюди висаджувати високорослі помідори на капельному поливі. Сіяв я ці семена помідорів десь, ну, не десь, кожен рік 5 квітня, а висаджувати буду після 20 травня. Ну, от таке маленьке відео. Заливає мій телефон дощ. Ще раз повторюю, це 12 травня знято.